Команда благодійного фонду «Support Kherson» працює. Зараз ми завантажуємо продуктові набори і будемо все це відвозити на села.
На упередження безкарні не стріляють. Ще з тих часів орди і ржавіє стріла.
Зараз зупинилися, щоб надягнути наші броніки. Їдемо з хлопцями в села Новотягинка, Іванівка та Токарівка, де нас вже чекають люди. Привезли гуманітарну допомогу в село Токарівка Дар'ївської громади, але тут дуже багато зараз прильотів. Ми вже з хлопцями сховались трошки і тому відмінили видачу, але пізніше всі люди отримують допомогу.
Приїхали в село Токарівка, привезли ось таких павербанків та продуктових наборів.
Такі павербанки ми веземо в три села, де понад рік немає світла.
Раніше приїжджали, тут робили видачу, але, як бачите, прильоти. Метрів через 100 вже річка, і за нею знаходяться орки. Зараз знаходимося в селищах, які знаходяться рік без світла, виходи.
Черговий раз потрапили під обстріли, всі от грязні трошки. Але нічого, все одно будемо допомагати нашим людям скільки зможемо.